Обід по розписанню.
Гляньте, дуже багато в Іспанії отаких от магазинчиків, де он рулечка, дивіться, і ви все, рибка, м'яско, тушоне, рибьоха величезна, кальмарчик, все тушене в сирі. І тут погнали паелью, друзі, гляньте на ті паелью. Гляньте на цю паелью з морепродуктами. Оце з якимись омарами. То з іншого риса, зелена така. Ось там величезні, ось там величезні, ось там величезні. І дуже багато таких магазинчиків, де взагалі сучасний світ не потребує готувати. От нічого. Прийшли, отак пасту взяли, якогось курочка, філе і погнали. Тефтельки. А можна ще і вінця прикупити, друзі. Це ж Іспанія, тут без випивки не можна. Дякую.